Слава Ісусу Христу! Третя частина. Чому втрачається зцілення, або чому повертаються духи немочі, або іншого роду духи. Це причина, це душевні рани. Душевні рани – це те, що відбулося з нами на протязі життя, зазвичай це відбулося в дитинстві. І це принесло нам біль, горіч, образу на людей, на батьків. Фактично те, що відбувалося з нами в дитинстві і те, ким ми є зараз, це є дуже прямий зв'язок. І ми зауважували, що коли в людини є ці душевні рани, це якби а, немає глибокого прощення, скажу так. Тобто є прощення, ми говоримо, ти всіх простив, всіх простив. Маму, там, тата, так. Але воно десь глибоко на підсвідомості, тобто потрібно туди докопатися, до цього непрощення. Е, яким чином? Звичайно, що з Духом Святим ці речі потрібно зробити і е, простити по фрагментах, фрагментально або ситуативно, тобто згадати кожну ситуацію, де тебе принижували, де тебе, звідки, наприклад, в тебе почався сором, стид. Так, це ж було, десь початок був у дитинстві. От. І Дух Святий, він веде тебе туди, і фактично Бог – це той, хто е, має машину часу, і ти начебто в цій машині часу е, повертаєшся назад, е, каєшся, від... знаходиш ту брехню сатани, так, де ти, де ти це прийняв, чи прийняла цей сором, цей стид. Е, і ти від цього відрікаєшся, каєшся за це, відрікаєшся. І в, вертаючись в минуле, ти змінюєш теперішнє і майбутнє. О, тому що дехто, багато хто жаліє, що не може змінити е, своє життя. Там, якби можна було б повернути час назад. Фактично ти цим повертаєш час назад. Тобто це, це неймовірно. От, і ми бачимо, що воно працює, ми самі проробили цю роботу, і е, кожен наш служитель, він е, навчався, так, на зцілення душевних ран. І він зараз, е, кожен служитель обов'язково має вміти робити ці речі, проводити людей в молитві.
От, фактично, зцілення душевних ран – це така не дуже важка формула, але з Духом Святим потрібно мати стосунки, щоб її проводити. Тобто формально, формально, я думаю, що не вийде. От. Ну, можливо, щось трі-, трішечки вийде формально. Що це за формула? Формула – це повернутися в минуле, навіть у вчорашній день, можливо, це було недавно, що тобі завдали цього болю, так, звільнили з роботи там, і так далі. І повернутися в минуле, знайти брехню сатани, в яку ти повірив, так, що якщо тебе, наприклад, звільнили з роботи, ти, ти, значить, нікому не потрібний, твої навики не потрібні, ти неуспішний і так далі. І, і ці люди тебе не лю-, не люблять, ненавидять. Фактично потрібно знайти цю брехню сатани і замінити її істиною. От, відректись, покаятися і попросити Духа Святого, щоб він замінив її істиною, щоб він проговорив в твоє життя, хто ти є насправді в Бозі. От, що від, від роботи не залежить е, твоя самооцінка, чи від тих людей, які тебе звільнили. Тому хай Господь благословить е, у зціленні ваших душевних ран. Амінь.